Так, шорти підліткові в основному йдуть 23-31. Значить, такі комплекти тут три пари шорт, 10-11. Їх покажу, як вони будуть в різних розмірах. Ось такі круті. Типу тканина, знаєте, як, знаєте, типу наче льон є в складі тканинки. Такі яскраві, сині такі базові і такі світленькі, класні, такі кофе. Ну, коротше, ви бачите. Значить, тут комплекти 10-11. Далі такий ж самий комплект є на 164 зріст і на 170. Далі такі теж типу льон по одній штучці 158. 164, класна теж моделька, 164 і 164, і три одинички тут. Далі такий джинс класний. Їх буде два розміри. Покажу. Дуже круті теж. На 164 розмір, 13-14 років. Дуже класний денім. Такі, бачите, вони дуже регулюються. Так, і вони ще є в розмірі 103, 140, 140, 9-10 років. Далі такі класні м'ятні, 146, 152, теж на шнурівочки, дуже красива моделька, не буду відкривати. Такі 146 трикотажні, 4-5 джинсовочка, 8-9 такі карго і комплект 6-7 таких тоненьких трикотажик.